Ну, я в Луганську відчув, що таке бомбардування, і, мабуть, мені стало соромно, що я тоді не боронив Луганськ, Донецьк, і я вирішив це виправити. Коли я був в Польщі, я дізнався, що почалась війна, я підійшов до шефа, кажу: "Шеф, я буду звільнятися". Що каже, будеш їхати на війну? Кажу: "Так". У мене є старший брат, він старший за мене на 7 років, і я дуже його ціную. Був у Львові, я позвонив, кажу: "Саш, я зараз у Львові, буду їхати в Київ, він військкомат". І він розплакався, <laughs> сказав, потім перезвонить.
Мене зірвало. Типу, я перше, що я сказав йому, що я не хотів би так. Це було важко сприйняти, але це його рішення. Такий був стан більш панічний. Йде туди, відкуди ми, типу, поїхали. Бо